Інтернет-магазини сьогодні стали частиною повсякденного життя більшості з нас. І хоча кількість компаній електронної комерції в усьому світі швидко зростає, є кілька компаній-піонерів, які зарекомендували себе як лідери ринку в цьому секторі. І однією з них є Amazon. Починаючи з 1994 року в гаражі засновника Джефа Безоса Amazon розвивалася і стала однією з небагатьох компаній, які приєдналися до клубу компаній вартістю 1 трильйон. Привіт! Я Маша, ви на каналі GoIT, і в цьому відео із серії «Історії IT-компаній» я розкажу вам про історію стартапу гіганта електронної комерції, а також ви дізнаєтеся про складнощі, які довелося пережити засновнику на етапі зростання, та ті причини, які зробили гаражний стартап дійсно великою компанією. А головне, ви зможете чітко для себе зрозуміти, то Безос айтішник чи торгаш. Amazon.com була заснована в 1994 році Джефом Безосом у США. Спочатку компанія починала з продажу книг, а вже тільки потім розширилася до продажу електроніки, домашнього вжитку, програмного забезпечення, їжі, ювелірних виробів та багато іншого. Щоб зрозуміти, чому книги і чому в інтернеті, треба трошки знати біографію самого засновника. До того, як стати американським підприємцем і промисловцем, Безос закінчив Прінстонський університет. Щоб зрозуміти, чому книги і чому в інтернеті, треба трошки знати біографію самого засновника. До того, як стати американським підприємцем і промисловцем, Безос закінчив Прінстонський університет зі ступенем електротехніки та комп'ютерних наук. Тобто, як бачите, починав точно як айтішник. Далі набирався досвіду у телекомунікаційному стартапі Fitel, де він працював над створенням мережі для міжнародної торгівлі. Пізніше Безос був підвищений до керівника відділу розвитку та директора з обслуговування клієнтів. А в статус стартапера перейшов у 1994 році, залишивши роботу в наймі, щоб розпочати власне підприємство. Джеф Безос жартома описує заснування Amazon як систему мінімізації жалю. Джеф не хотів шкодувати, що не скористався інтернет-бумом, який тоді почав повільно захоплювати світ. Тому невідкладно написав свій перший бізнес-план. Спочатку Amazon була зареєстрована як Кадабра. Однак, коли Джеф дізнався, що люди неправильно сприйняли ім'я Кадабра як кадавр, а це означає труп, він вирішив змінити ім'я та купив доменне ім'я Relentless.com. Але воно теж змінилося, оскільки його друзям не дуже сподобалася назва, і вони врешті придумали назвати компанію Amazon. Амазон – це річка Амазонка, є найбільшою річкою у світі. Видно, Безос передбачав, що його компанія буде найбільшою. А логотип гіганта торгівлі має стрілку, що веде від А до Я, і це відображає мету компанії надавати клієнтам кожен необхідний продукт.
Стрілка, в свою чергу, утворює посмішку, яка символізує задоволеність клієнта. На початку бізнесу Безос придумав 20 товарів, які можна продавати онлайн, а почати вирішив з продажу книг, бо сам мав таку потребу в придбанні книг онлайн і бачив у цьому попит. Першими в Amazon інвестували батьки Джефа Безоса, які вклали в підприємство 250 тисяч доларів. Компанія поступово розвивалася і наприкінці 90-х також почала розширювати свої пропозиції за межі книг. І далі понеслося. Чим більше було проникнення інтернету і розвиток технологій, тим більшу долю інтернет-продажів захоплювала компанія. Безос феноменально одним із перших зайшов в цю нішу і далі вже свого не впускав. Компанія пробувала різні сфери і розширяла свій вплив на напрямок хмарних обчислень, ринок відео на замовлення, гаджети з відомою багатьом читалкою Amazon Kindle. Безос феноменально одним із перших зайшов в цю нішу і далі вже свого не впускав. Компанія пробувала різні сфери і розширяла свій вплив на напрямок хмарних обчислень, ринок відео на замовлення, далі Amazon Music, Amazon Studios, Amazon Publishing, Amazon Web Services та інші дочірні компанії. Ще одним продуктом Amazon, який набув популярності, є Alexa, яка є технологією штучного інтелекту віртуального помічника. Прагнучи розвиватися, на сьогоднішній день Amazon придбала понад 100 компаній. Amazon є найбільшою платформою електронної комерції. Крім того, у них є Amazon Go – це мережа міні-магазинів, головна концепція яких полягає в тому, що в магазині немає касирів. Там все автоматизовано. Кіномани точно знають про Amazon Prime, яка робить свій кінопродукт і активно піджимає під себе ринок, маючи достатньо коштів на покупку авторських прав, найм найкращих спеціалістів і навіть поглинання великих кінокомпаній. Те, що починалося як маленький книжковий онлайн-магазин, сьогодні стало найбільшим у світі онлайн-ринком. Відтоді, як Amazon був запущений, він невпинно зростав. Компанія досліджувала багато горизонтів, а головне – зміцнювала свої позиції, незалежно від того, куди вона рухалася. Amazon планує розширюватися в сферах машинного навчання, домашньої автоматизації, робототехніки та дослідження космосу. Та що там космос? Безос планує займатися навіть доставкою їжі за допомогою дронів. Мабуть, ще маленьким хлопчиком Джеф дуже любив грати в монополію, а потім виріс і став, як то кажуть, грати по-великому. Може, це навіть і не жарт, я чула, що айтішники люблять настолки. До речі, пишіть в коменти, чи граєте ви в настільні ігри і які саме. А також будемо раді подивитися на ваші думки про компанію Amazon. Про Безоса ще хочу сказати так. Ви, мабуть, помітили, що доля все-таки усміхалася йому. Гарна освіта, бум інтернет-компаній, батьки-інвестори, незайнятий ринок і багато інших широких, як річка Амазонка, можливостей, які траплялися йому на шляху. Та не все так просто, бо він був готовим приймати ці можливості.
І витягнути з них максимум, в той час як інші – ні. До бізнесу в корпоративному середовищі він зміг створити кар'єру, був здібним розробником і менеджером, і тому отримував підвищення, заводив правильні знайомства і розумів ринок та його потреби. Тобто в основі все одно лежить робота над собою, а не випадок. А на кожне покоління, мені здається, є свій випадок і свої можливості. Чи можете ви точно сказати, що зараз не бум інтернет-компаній? І чи можливо, що завтра штучний інтелект і пов'язані з ним технології стануть новим подібним бумом? В будь-якому разі, щоб досягати успіху, треба бути готовим до можливостей. Якщо вас цікавить перехід в IT-сферу, у мене є для вас чудова пропозиція. Ви можете почати писати код на безкоштовному марафоні з основ верстки від компанії GoIT. Там ви будете вирішувати завдання з розробки та при цьому отримувати цінний зворотній зв'язок. Реєстрація і всі деталі є в описі до відео. Дивіться на нашому каналі історії IT-компаній та інші відео, наприклад, про штучний інтелект і чи зможе він забрати роботу в багатьох з нас. З вас лайк і підписка, а з мене обіцянка і далі розказувати щось цікаве про IT. До зустрічей!